Підвал з нечистотами. Вже майже два роки підвал у третьому під'їзді на вулиці Тролейбусній, сім заливає каналізаційними відходами. Понад десять затоплень нарахували мешканці. Кажуть, сморід нестерпний.
В День Незалежності зі смородом зустріли. Такий сморід, що неможливо було спати. Всі закривали, такий гаряч був. Ви самі розумієте, що дуже. А діти, дитячий майданчик поряд.
Дуже погано впливає дітям на дихальні шляхи, на подразнення горла. Це ж є це відходи, розумієте, це є бактерії, віруси. І це все, а тим більше, коли жара, воно розмножується в повітря. Потім маємо проблеми з горлом, з бронхами. І в мене часто дитина хворіє бронхами.
Керівництво ел ка пе «Магістральне» виправдовується, мовляв, вирішення цієї проблеми потребує аж десять, а може й п'ятнадцять тисяч гривень. Без допомоги франківської адміністрації чи міськради не обійдеться. До того ж, звернень від мешканців було не так багато, щоб вирішувати цю проблему першочергово.
Минулого року, розумієте, гостро питання так не стояло. Тому що, направду, я не знаю, як мешканці говорили, звернень таких з приводу забиття вуличної каналізації були поодинокі.
Натомість мешканці розповідають, били на сполох не раз.
Цього року гарячу лінію зверталися ми разів може з п'ятнадцять. Гаряча лінія не, видать, не має сили, ну, не може надавити. Звертались ми в франківську адміністрацію. Начальник ЖЕКу прекрасно знає, інженер знає цього ЖЕКу.
А на прохання про допомогу від франківської адміністрації комунальники спромоглися тільки після втручання журналістів Народного контролю ZIK. Зволікали майже два роки.
Лист нами буде підготовлений, до кінця тижня буде скеровано в Франківську районну адміністрацію з проханням посприяти, може вишукати кошти якісь для того, щоб усунути то.
Завдяки журналістам Народного контролю керівництво ел ка пе «Магістральне» нарешті почало вирішувати проблему із затопленням підвалу на вулиці Тролейбусній, сім. Леся Подинська, Народний контроль, телеканал ZIK.
Платити за ліки не треба. До народного контролю ZIK звернулась багатодітна мама.
Хотіла мати ці пільги, звичайно, і оздоровлення мене.
Жінка має пільги на безкоштовне отримання ліків для дітей. Та коли пішла в аптеку з рецептом видати медикаменти безкоштовно, аптекар відмовився.
Мені аптекар відповів, що ні, пільг я не маю. З причин того, що соцзахист оплачує пільги тільки чорнобилівцям. Все. З тим я пішла з аптеки, оплатила вартість повну ліків і пішла.
В статті тринадцятій Закону України про дитинство чітко сказано, дітям з багатодітних сімей надаються пільги на безоплатне одержання ліків за рецептами лікарів. Відтак звертаємось до обласної аптечної корпорації, аби нам пояснили, чому жінка не змогла безкоштовно отримати ліки.
Для того, щоб отримати медикамент, треба зареєструватися в поліклініці по місцю проживання, Відповідно, лікар виписує рецепт на ту аптечну установу, з якою укладена угода.
Консультативній поліклініці, в яку звернулась жінка, пояснили, видавати безкоштовні рецепти вони не мають повноважень. Тож, якщо мама хоче обстежити малечу в консультаційній поліклініці, вона має повідомити лікарю, що дитина має пільги. Відтак, замість рецепту лікар випише рекомендаційне обстеження.
Мама з тим заключенням підходить до дільничого лікаря, і лікар, знаючи, що в дитини є пільги, вона знає цю сім'ю, вона може знати, що ця сім'я є пільгова. Ось, вона на підставі нашого заключення має право виписати безкоштовні рецепти.
Ось так виглядає форма рецептурного бланку. Лікар має виписати медичні препарати та підкреслити, що відпускаються вони безкоштовно. Рецепт має бути затверджений мокрою печаткою лікаря та медичного закладу. Верхня частина бланку залишається у лікаря, а нижню людина відносить в аптеку. Тож багатодітним сім'ям купувати ліки не потрібно. Достатньо прийти в аптеку та взяти їх за безкоштовним рецептом. Народний контроль ZIK і надалі працюватиме, аби захистити права людей. Олена Щерба, Олена Мудрак, Народний контроль, телеканал ZIK.
Ваші проблеми не вирішують. Ваші права порушують. Ви звертаєтесь, вас ігнорують. Для вас працює Народний контроль ZIK. Звертайтесь на сайт зік крапка львів крапка ю а, дзвоніть двісті сорок чотири сімдесят вісім вісімдесят сім або нуль п'ятдесят чотириста тридцять сімдесят п'ятдесят сім. Приходьте за адресою Сихів, проспект Червоної Калини, шістдесят, супермаркет «Арсен», офіс народного контролю ZIK.
Нам потрібно змусити їх працювати чесно.
Результати щобудня о двадцять першій двадцять у програмі «Народний контроль ZIK».